Так, у нас сьогодні на огляді борона дискова один і три метри. Це виробництво Китай. Власний імпорт компанії Мініагро. Це чотирнадцята борона, чотирнадцять дисків захват один і три метра. Диск у нас на чотириста шістдесят міліметрів. Агрегатується із тракторами від двадцяти двох кінських сил. От. Задній привід, повний привід. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. По всій мережі Мініагро дані борони є по наявності. Також є на один і п'ять метра. Кого цікавить до більшого тракторця, звертайтесь, все повністю по наявності.